Краще б тебе москалі убили, і у тебе руки, ноги цілі, який ти ветеран. У Львові гучний скандал, друзі. Місцеві жителі накинулися з образами на ветерана. Ця людина, ветеран, військовослужбовець Збройних сил України, виклав короткий відеофрагмент того, як це відбувалося. Я пропоную зараз переглянути цей відеоматеріал і потім повернемось до того, що конкретно відбувається і до чого це призвело. От, будь ласка, увага.
Так.
Ти не солдат, воїн.
Добре, все.
Ти трус.
Добре, давайте.
Подивіться, що воно.
Давайте. То буде у Фейсбуці, я вам гарантую. Так. Так. Вона сказала, що я поліз поза чергою. Є закон України. Вона сказала, що нас мало москалі били.
Вас боягуз!
Так, так.
Ти трус, вонючий, ти не...
Добре, дивіться.
Ти...
Той телефон, що було
Так.
Мене син на війні! Наш син на війні!
Я теж був понад три роки на війні. Добре.
А ти чмо!
Добре. Все, дивіться, люди, дивіться, які в нас люди на Україні. І вона, наша львів'янка, каже, що нас москалі на фронті мало били.
Чмошник!
Добре, давайте.
Ти чмо! Ти розумієш, наш син воює!
Добре, я воював понад три роки.
Ти брешеш! Я не вірю!
Добре.
Ти брехло!
Добре. Дивіться, люди львів'яни, я це все викладу у Фейсбук.
Вибий йому ту морду.
Ага, давайте. То та людина, яка сказала, що нас москалі нам мало били на фронті.
Та людина, яка на жінку говорить, дура кончена. Оце та людина.
По-москальськи! Бо ти по-москальськи говориш.
Дивіться, дивіться, люди. Бачите? Бачите? Що ми маємо на, в тилу, не то, що там на фронті.
Ось такий короткий відеофрагмент Роман Яворський, так звати військовослужбовця, виклав в мережу. І я вирішив його взяти для того, аби вам розповісти ось цю історію. А далі Роман написав ще у себе в соцмережі наступне. Давайте я зараз процитую для того, аби контекст був зрозумілий, навколо чого цей конфлікт. Роман пише: я спершу вагався, чи про це розповідати. Якось звик сам собі давати раду, але з таким хамським і злобним ставленням до себе, як до ветерана і учасника бойових дій, ще не стикався. Чи не вперше з того часу, як наприкінці минулого року повернувся з фронту, мене накрило. Відчув себе безсилим. Коли тобі кажуть, що мало вас москалі били на фронті, коли на тебе плюють, то якось важко втриматись. Тому викладу це відео. Ось ми щойно з вами його, друзі, переглянули. По-перше, продовжує Роман, може хтось впізнає цих злобних істот. Спойлери, їх вже впізнали. По-друге, щоб попередити побратимів, вашим сусідам, людям, що живуть поряд з вами, на вашій вулиці чи у вашому мікрорайоні, часто глибоко байдуже, що ви ветеран, що у вас такий діагноз, що ви ти.
Люди злі і думають тільки про себе. Прийшов до відділення банку. От тут він переходить до суті справи. Чому зчинився цей конфлікт? Прийшов до відділення банку, щоб оформити картку по інвалідності. В залі черга, метушня, працюють два менеджери. До одного черга, інший працює з документами. Звична картина, усюди очікування, байдужість, нерви. Підійшов до працівника банку. Чемно пояснив, хто я і з чим прийшов. Спитав, чи маю право обслуговуватись поза чергою, як передбачено це законом. Вона поставилась з розумінням, підвела до менеджерки, до якої не було черги. І тут я чую, як одна жіночка, судячи з усього, та, яка була е, на відео, героїня наша, не? У черзі починає обурюватись, мовляв, пускають без черги. Я їй пояснив, що я учасник бойових дій, оформлюю інвалідність. Працівник банку також сказала, що все законно. А вона в обличчя мені: ти не ветеран, у тебе руки, ноги цілі, то який ти ветеран? І далі пан Роман запитує, а ти, жінко, звідки знаєш, що я пережив, що я бачив, скільки разів був за крок від смертельної небезпеки? Але найболючіше, каже військовослужбовець, це не її крик. Найгірше – це ті погляди збоку. Люди дивились, нібито я щось вкрав. А далі гірше. Словесний потік образ, наче відро помиїв. І мене, і мою матір згадала, що дура такого сина виховала, сказала, що моє місце на Кульпарківській. Кульпарківська, я так розумію, це вулиця, де розташована психлікарня. Я можу помилятись, але львів'яни напишіть. І навіть те, що мало вас там москалі били, знову повторив Роман. Я зірвався, я не стримався, сказав їй усе, що я думаю, знаю, що не треба було, не мав сили стримати емоцій, врешті вона пішла. Її швидше обслужили, а далі відповідав на запитання менеджера, намагався через силу заспокоїтись, продовжує він. Ну і зрештою завершує таким. У голові лунали її слова, що її син теж служить. Але як мати, котрої син служить, може побажати іншому військовому, щоб його москалі вбили? І заради чого? Заради місця у черзі, в голові не вкладається. Але на цьому все не закінчилося. Любительниця москалів повернулася вже з чоловіком. І обоє почали кричати на мене, обзивати брехуном, казали, що я не був на фронті, що я усе вигадую. Бачу, треба тримати оборону. Дістав телефон, увімкнув камеру, нехай залишиться запис. Нехай люди побачать, як дякують, тут в лапках, тим, хто, як пафосно кажуть, захищав їхній спокій. У мене немає слів, є тільки біль, гіркота і сором за таких людей. За що ми воювали? За таке ставлення? За те, щоб нас принижували, коли ми ледве тримаємось на ногах? І знаєте, що найстрашніше? У мене тяжкий діагноз. Оклюзія правої внутрішньої сонної артерії. Тобто повна закупорка. Ще під час служби мене постійно мучив головний біль, але військові медики не змогли встановити діагноз. Можна було прооперувати, але тепер вже пізно. До війни я мав бізнес, був забезпеченою людиною, за покликом душі пішов на фронт, втратив здоров'я. І що тепер? Щоб оформити ту трикляту інвалідність, маю пройти три пекла людських образ і зневаги. Немає слів. Лише гіркота і сором за таких людей. Тому поширюю відео, не знаю, чи вони львів'яни, чи приїжджі, але такі персони треба знати в обличчя, написав пан Роман.
Для початку давайте з'ясуємо, хто пан Роман. Він доброволець, як пишуть у ЗМІ, сто третьої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Він провів на фронті три роки, демобілізувався наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. Через оклюзію правої внутрішньої сонної артерії він отримав статус особи з інвалідністю. Цей скандал набув розголосу. На нього відреагував мер Львова Андрій Садовий. І от він написав у себе у Фейсбуці, що не всі ветерани ходять у формі, що правда, до речі, не всі мають видимі шрами, але кожен з них пройшов своє пекло, пише Садовий. Львів був і залишається містом шани до захисників, саме тому ми не можемо мовчати, коли стається таке, як розповів один із наших військових. Образи, приниження, публічне знецінення його служби – це не просто прикрий випадок, це дзвінок про те, що нам усім треба пам'ятати, що йде війна, що поруч люди, які втратили здоров'я, близьких, спокій, і що сила сьогодні не в криках, а в людяності, написав Андрій Садовий. Як виявилося, друзі, згодом, хто осі герої, да, в лапках? Чоловік і дружина, які сварилися і ображали ветерана, це співробітники Національного університету Львівська політехніка. Значить, у закладі вже відреагували на їхню поведінку. Наступного дня після ось цього оприлюдненого відео, яке ми з вами переглядали, Василя Пилипишина, так звати ось цього чоловіка, який працював виконробом у відділі головного механіка, і його дружину Ольгу, я так розумію, ось вона, яка підробляла гардеробницею на сезонній основі, звільнили. Загалом їх звільнили. Ось таким є покарання. Значить, що я хочу сказати? По-перше, абсолютно зрозуміло, звичайно, все зрозуміло, це неприйнятно, так не має бути. І я тут не мама і не тато, щоб комусь пояснювати, що це погано. Це і так, і без моїх ремарок, коментарів і якоїсь там експертизи зрозуміло. Да? Я хочу сказати про те, що е, людина, яка опинилася в такій ситуації, як наш військовослужбовець, е, вона має точно розуміти, що до неї повага має бути і ставлення має бути найшанобливішим. І не лише закон має захищати його з точки зору, вибачте, того, без черги він має пройти чи з чергою, а мораль людей і їхнє виховання щодо того, що вони самі мають усвідомлювати, що потрібно ставитись до такої людини відповідним чином. Це як мінімум. І, і те, що це погано, і те, що тут скандал, і те, що Садовий відреагував, і, і, і так далі, і тому подібне, все це і так, друзі, ясно. А мене тут інше абсолютно турбує. Абсолютно інше. Мене турбує тут направду те, як змінюється ставлення у суспільства до військовослужбовців. Ось що мене турбує насправді в першу чергу. Я спілкуюся з багатьма військовослужбовцями, і, повірте, вони неодноразово мені про це говорили. І згадайте, бодай, слова Андрія Білецького, командира трійки легендарної, да? Екс-народного депутата, військовослужбовця, ви його чудово знаєте.
полковника. Він що сказав? Він же ж також не, не так давно говорив, що ставлення суспільства до військових змінюється, що цивільні часто лякливо реагують на людей у військовій формі. І от Білецький, зокрема, сказав про те, що це пов'язано, зокрема, через ситуацію з Т Ц К. От це, за його словами, ображає військових. У цьому конфлікті, от про який ми зараз з вами говоримо, він контекст дещо інший, але проблема загальна, проблема ставлення людей до військовослужбовців. Давайте зараз процитуємо Білецького, що він каже. Насправді багатьом болить і неприємно, тому що рік тому бійці відчували цю єдність, що до них ставляться як до захисників. То зараз буває неприємне відчуття у цьому плані, каже він. І він визнає, що армія потребує поповнення свіжими силами, але сьогодні призов набрав неадекватної форми, каже Білецький. За його словами, серед військових немає тих, хто підтримує примусову мобілізацію чоловіків просто з вулиці. Такі заходи, на його думку, не приносять користі. Іноді командири просто не знають, що робити з військовослужбовцями, які не мають мотивації воювати. Тобто, якщо я правильно розумію пана Андрія, мова йде якраз про те, що дії працівників Т Ц К лякають людей, і, відповідно, таким чином у суспільства змінюється серед іншого ставлення до військових, до людей у формі. І от його слова, зокрема, про те, що командири просто не знають, що робити з військовослужбовцями, які не мають мотивації воювати. Тут же також питання ширше, насправді, друзі. І воно полягає у правильній роботі з населенням чоловічої статі, правда? Воно полягає у реформі армії, про що каже Андрій Білецький. Він сам про це каже. Воно полягає у ротації, серед іншого, у тій самій демобілізації, про яку вже говорять стільки, ну, уже просто в ефірах про це говорити, вибачте, будь ласка, на слові набридає. Ну, набридає, давайте в лапки візьмемо, так? Звичайно, це потрібні речі, про які потрібно говорити. А, і відсутність прогресу на, у цих напрямках, все це підводить до того, що таке ставлення проявляється до військовослужбовців. Плюс, як сказав сам Білецький, робота е, Т Ц К, їхні дії, не те, що робота, це їхні дії. Вони поплюжать ось таке ставлення до військовослужбовців. Але з іншої сторони, там, наприклад, коли ми говоримо про ту саму демобілізацію, потрібно розуміти, що, звичайно, ось так от е, нічого не відбудеться. Е, можна зрозуміти і одну сторону, і іншу. Про одну я вже сказав, чому демобілізація необхідна. Про іншу я скажу також, коли в, там, у Раді або в Генеральному штабі, ну, кажуть про те, що, напевно, зараз дійсно провести демобілізацію складно або ж радше неможливо, і тому що, як вони самі пояснюють, у нас просто не вистачає військовослужбовців. Ну, от якось так, друзі. Давайте задумаємось усі разом, що з усім цим робити, тому що ця ситуація, ну, вона є кричущою. Вона є просто кричущою, друзі, як і зміна ставлення до наших військовослужбовців. Я, користуючись можливістю, в завершенні хочу привітати Усіх причетних з Днем піхоти. Сьогодні саме таке свято, сьогодні його відзначають. І, як сказав генерал Сирський сьогодні, військові у всьому світі знають аксіому: жодна територія і жоден окоп не вважаються твоїми, доки там не стоїть твій піхотинець. Кінець цитати. Оцими словами я хотів би завершити і ще раз долучитися до е, привітань і усіляких побажань нашим піхотинцям. Якби не ви, просто не було б нас. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, активніше коментуйте, будь ласка. Мені правда дуже цікаво, що ви думаєте з приводу ось цієї ситуації, яка склалася і довкола скандала, і довкола от цієї більш ширшої теми щодо ставлення е, суспільства до військовослужбовців і чим це, зокрема, зумовлено. Можливо, я не правий, можливо, Білецький не правий, можливо, причини абсолютно в іншому полягають. Тому напишіть, будь ласка, мені було б дуже цікаво почитати ваші коментарі, тим паче, що на усі з них я, ну, намагаюся принаймні відповідати. Бережіть себе і до зустрічі.